Двом фігурантам, яких підозрюють у знущанні над 12-річним хлопчиком із Котельви, Октябрський районний суд міста Полтави обрав запобіжний захід. Нагадаємо, у червні цього року група підлітків на місцевому пляжі змушувала роздягатися неповнолітнього та принижували його. Усе це знімали на телефон, а потім поширили відео серед знайомих. За словами речника поліції Полтавщини Юрія Сулаєва, перший підозрюваний у вчиненні злочину – 15-річний житель Котельви. На період досудового розслідування суд постановив передати його під нагляд батьків. Ще один із підозрюваних у сексуальному насильстві над малолітньою дитиною – 22-річний місцевий чоловік. Йому суд обрав запобіжний захід – 60 діб за ґратами без права внесення застави на час розслідування.
Щодо третього фігуранта, якому не виповнилося ще 14 років, тобто особа має вік, з якого не настає кримінальна відповідальність, щодо нього вирішується питання щодо примусових заходів виховного характеру і будуть вжиті відповідні дії для того, щоб з ним була проведена відповідна робота в цьому напрямі. Нагадаю, що відкрито два кримінальних провадження, зокрема одне за частиною 4 статті 153 Кримінального кодексу України, це сексуальне насильство, а також частиною 2 статті 304, це втягнення неповнолітніх і малолітніх у злочинну діяльність. Слідчі дії тривають.